Да.
Пацани, я без пуза, тут типи йдуть. Мені потрібна допомога.
Давай.
Біжу.
Треба задутися. Забиваю. Вони прям тут, вони прям тут вже десь бігають по металу.
Зайди. Отут сядь.
Чиюсь. Сука, сорян, так вийшло.
Та нормально все є. Мотайся.
Я бота не помітив отого.
Так, давай. Чекай, Юра. Цей, я буду тут, цей вхід.
Сука, ну я не бачу, блядь.
Так, я готовий. О, чули? Це сліповуха була.
Угу.
Тобто є ще хтось. Що, пішли до Юри?
А ну чекни вверх.
Я подивився, я подивився. Ну, коли йшов, я прочекав.
Що, забігаю?
Блядь, пацики, може я відійду до, туди до камнів, подивлюся в вікна, може когось зможу.
Давай.
Чи ні?
Давай, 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 давай.
Зробить?
Ну давай, попробуй.
Давай.
Давай ми тут посидимо тоді.
Ну так заховайся.
Трошки.
Зліва ходять. На тішках.
Ну, вроді би нема нікого.
Блядь, погода лайна.
Нормально.
Мені подобається.
Да, нормально, то що можна хоч щось трошки
Я дивлюсь в вікно, блядь, але ніхуя я не бачу там.
поприслуховуватись.
Що ми з тобою на похуях?
Ну давай.
Зараз, дай я прочекаю місця кемпінгу.
Ні, то якщо ви хочете пушити, то я йду з вами.
Давай. Підтягуйся.
Так, давай, підтягуйся, ми вже побігли. Откривай.
Готовий?
Давай.
Двері тобі відкриті залишаю. Тут пролутано.
Хтось є, тихо. А, це це, це Юра збоку заходить. Да, тут пролутано. Я двері закрию. Так, давай, откривай.
Секунду.
А тут пролутано. Це хто?
Зверху є. Акуратно.
Є, да, бачу, є. Є, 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 є.
Давай, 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 давай.
Це він закинув, і ти закинув?
Рену дав.
Ага. Він дав чи ти дав?
Я дав теж.
І він, і ти дав.
Я. Да. Я дуюсь.
Ще одну дав.
Все, тихенько сидим, не ворушимося.
Одного мінус. В голову дав.
Давай я ще дам гранату. Дав ГХОшку.
Одного мінуснув, пацани.
Ще раз дав ГХОшку.
Я пішов, буду, якщо що, з моста встрічать.
Давай. Вони місце чекають. Просто сиди, не дай зістрибнуть.
Зараз ми їх йобнем.
А ти прям вхід дивишся?
Я поки що не дивлюсь шиюся, у мене мінус рука і патронів мало в магазині.
А я їм туди газу закинув. Біжить, є!
До тебе.
Він мене нокнув. Біля моста. Зверху, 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 де оце?
Звідки він тебе нок?
От та там зверху, да. Ну вони жирні там, бо він нормально ур- урона впітав. Не випускайте їх, не, ви, не випускайте. Під, піднімаєш, відходь.
Я тут, а де?
Піднімаєш мене, відходь. Відходь до вікна і очекай. Не пускайте його, бляха.
Повзи, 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 повзи.
Я мотнусь.
А де вони, блядь?
Всередині на другому поверсі.
На другому.
Сука, він мене вбив, він лежить на мосту, підарас, блядь, просто.
На мосту?
Да. На виході з комнати.
Біжить, біжить, біжить це, біжить, е, Вовка. До, до нас.
Ти мене кликала?
Він отут прямо з правої сторони, за стіною прямо біля мене. Мотається так само.
Та добре.
Прикрий, прикрий, прикрий.
Там?
Чекаєш?
Ну, я дивлюсь.
Окей, окей.
Тільки я не знаю, куди дивитися.
От на цей вихід, що зліва біля моста, він там сидів.
Блядь, я знов хуйово зіграв.
Почекай, почекай.
Ти мінус один зробив.
А що це мен... Що це я не можу ні.
Щось, коротше, мене підглючив цей персонаж, чи що? Я не можу задутись. <clears throat> Бінти маю.
Шитися треба, блядь.
Є мене підшив.
Ну то шийся.
А, він, коротше, я поняв.
І бінтуватися тобі треба, в тебе два кровотьоки. І п'ять конечностей нема.
Зараз. Ну він дав по мені добре. По, по, повибивав, коротше, мені все. Але видно, що він валив по ногах, по руках. По броніки шолом цілий. <clears throat> Зараз хоч би ноги я дошию. Тоді можна буде щось іти пробувати. Вроді я справа чую за собою теж.
Перебінтуйся, бо ти витікаєш. Бачите, ноги зашив, і нога знов відпала.
Чи що? Ма, бану помить? Да, да, да. Ми щас десять хвилин закінчимо і.
Так, є. Зараз Вован. Пару цих. Не подшивів, не задувів в мене нема, коротше. Ні, за, задуви є, подшивів нема.
Ну, мені там хуєва гора медицини.
Ну, будемо пробувати зараз.
Це ти так стогнеш, дихаєш?
Да, я зараз зап'ю з небола.
Да.
І надо буде йти, бо нема мене подшивів. Чекай, я дозаряжусь.
Щас я теж вип'ю.
Він, коротше, лежав. Блін, я не можу мітку на карті поставити.
А ти...
Оце де платна кімната.
На мостові, да, да, да.
Знаєте, де платна кімната? Да. І він отам зразу, як виходити на міст, він отам лежав біля угла просто.
Я закинув йому туди газову гранату, і він звідти вийшов. Я його витравив звідти.
За тобою закрить сонце?
Так, Вован тут?
Що ти кажеш? Так, Владос, дві хвилини.
Тут?
Ну, одну хвилину.
Давай.
Відійшов.
Блін, мене води нема. В тебе вода є на трупі?
У його ем пе п'ять, е, пе дев'яносто і Мосінка.
Так, я тут.
Є. Давай будемо йти помалу до Юри, бо в мене немає медицини.
Ну, я там на другому поверсі аж відкис. Я пушив їх.
Я побіг.
Давай, ну я поки живий. О, ти. Це ти някаєш?
Та я, я някою, я ж говорю, я вибитий, ну просто.
Я за нами двері закрив. Давай я тобі скину, ти дош'єшся.
Ну, ну він сидіти тут а не буде, то точно, мені здається.
Ну я ж кажу, давай я тобі скину, ти дош'єшся.
Він по... Він побачив, що ми це. Що ми.
На.
Що він не один.
Тільки повер...
Хватить.
Задуга не потрібна.
Мені підшиви надо. Оба, зверху він, походу, да. Сидить.
Біля мене хаєшку мені прогрів. Дивись мене, чуєш?
Є в мене.
А я один туди, походу. Поняв?
І.
Ні, не один.
Бачу, один коло дороги, блять, біжить до Хеміона.
Ну, в мене тут двоє, походу.
Ти нафіга ти пішов вперед?
Я його відігнав до забору направо. Він біжить направо, до мітера біжить.
Я. н-
Коло антени.
Але де він? По, мо- по, моїй, с- по моїй стороні біжить?
Та біжить, він вже під цею, під е, не антеною, а це як його?
Я зрозумів, я зрозумів.
Електричною.
Я зрозумів.
А, я поняв тебе.
Він с- прям спереді мене, коротше.
Добре. Я тебе прикриваю з лівої сторони, якщо щось.
Мене вбили.
Живий? Я поняв.
От відкритий під тебе.
Попав він за вишкою електричною.
<clears throat>
Він там ліг.
Блять. Ще один є біля нього.
А тут я проїбався, сорян.
Вітальос, підійди до мене. У мене стаміни нема. Електричну вишку чекай.
Я буду Владосу казати, що робити.
Тихо, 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 тихо.
Владос.
У мене стаміна зараз.
Бо він мене обходить. Не спішіть.
Тобі треба пробігти прямо до того БТРа і звідти під тим кутом дивитися на них, щоб ви з різних сторін дивилися на них і їм не було куди виходити. Тільки бажано та отак. Ти.
Є біля мене рух.
З цієї сторони дивися, получається, наліво зараз. Ближче до тої антени він десь там має бути.
Тихо, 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 тихо. Їх двоє, не забуваємо, їх двоє.
Не стріляються вони нормально, бо мене без зробили. Отак не вилазь же.
Воно в тебе це?
Отак не вилазь же. Отак дивись. Так. По тобі стріляють?
Блядь, він теж так коло башні і лазить.
Добре, зараз.
То бот був, походу, чи що?
Тихо.
А то бот, то бот ззаді там. Було б добре, якби.
Так, якого хера, блядь?
Я хотів сказати, блядь.
Як я його не вбив? Я не поняв. Як я його не вбив? Іде до мене, пацанва, Вітаха.
Є, мін... мінус один.
Біля мене бігає за забором ще один.
Треба, щоб ви його підняли, пацани.
Не спішіть, не спішіть. Вітаха, не спіши, він зразу за забором піді мною. Я повзу до тебе, якщо що, приймай його.
Так, так, він зразу біля Вітальоса накидав мені.
Не спіши, не спіши.
Я відігнав, піднімай.
Та я де піднімаю, він на мене агриться. Піднімай, піднімай, Вітальоса, піднімай. Він зразу за забором біля вас.
Забий, відходь. Я відійшов.
Блядь.
Він зразу всередині Вітальос на території.
А мене двоє тут.
Не спіши. Ну цей тип жорсткий, бляха. Зад, е, ззаді тебе Вітальос.
Пізде.
Та ти шо, бляха?
Є, зліва ще один, Мартірос.
Опа, справа в лісу, пацани.
Угу.
Даю координати. Отут.
Кемпери, да?
Да, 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 да. Ну, я не знаю, чи кемпери, але це М-ка була.
Маленькі пабгери.
Це була М-ка.
Я на другий поверх піднімусь.
Будьте обережні.
О, чую, чую.
Обережно на підході. Є контакт, ідуть до нас.
Прям до нас.
Да.
Де я сижу?
Мінус один. Мінус один. Зразу за вишкою, зараз дам точку, обережніше будьте. Ось тут.
Так, а ну Вован чекни.
Він зразу десь там за вишкою, я йому дав дві, дві плюхи.
Я челиків оновлю.
В ліску.
Не вилазь.
Я зараз гранату туди прокину.
Біжить, біжить.
Оп. Влад, блядь! Вбий, вбий його!
Мінус. Нокнув.
Ну реально! Зразу за вишкою, зразу за вишкою. Ні! Сиди, все, сиди, сиди, зразу за вишкою, братва.
Нокнув.
Вовка, ти його бач?
Да. Прикривай. Просто при... Підні... Піднімай його, піднімай.
Давай, та давай, да- давай, я піднімаю Вітальоса.
Піднімай.
Я, братва, извини, Владос, я думав, ти виходиш зі мною, я пробіг його, я його бачив.
Ну, я йому в спину зайшов.
Я думав...
Ще один накиданий, там снайпер, давай швидше.
Відходь.
Зараз.
Відходь, відходь, Вітальос, відходь.
Пацани.
Назад, назад, Вітальос, назад.
А я, чувак, я ранений, який назад.
Ну, потихеньку пробуй, відходь.
Я не бачу. Я так.
Накидуй, накидуй, щоб могли відійти.
Да, да. Відходь, відходь, ховайся.
Все, тікайте далі, якщо що. Відтягуйся, відтянись, братво. Відтянитись.
Щас я, до...
Я...
я докинусь, прикриваєш його.
Зараз, дай, я відремлюся. Опа, граната пішла до нас.
Угу.
Бля, треба, щоб хтось прикрив.
То я ж стою, прикриваю тебе.
Так Мар... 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 Мартірос прям біля тебе стоїть.
Е, Ні, так він зараз своїх почне лутати.
Не почне, він сюди не, не добіжить.
Ну, один нижче лежить.
Тихо, тихо. Ззаді заходить ще один взвод, братва, будьте обережніші. А, це наш обійшов його.
Да.
Наша пішов.
Добре, шукаємо подшиви.
Е, він з кимось воює, але з чужими.
Дать тобі?
Ні-ні, поки споко. Так а що, в тебе є одна мінус?
О, по- подшива? Я тобі можу скинути. У мене нормальні подшиви, три з чотирьох.
Да. Да мені одну таки треба.
На одну.
Кинь, будь ласка. Добре. Дякую.
Що там, Вован? Бачиш щось?
Знаю. Та я ж туди не дивлюсь, щас я дивлюсь, щоб в спину не зайшли, будете.
Ні, в спину нам ніхто не зайде, тільки дивися з поля. А він тут ходить біля нас справа.
Ти чуєш його?
Ну, я чую або бота, або його, але швидше за все, що він. Влад... Владос, прям зразу справа тут буде виходити зараз.
Я дивлюсь між цими, між
За ящиком справа за мною.
тими.
Зразу за мною.
Я не бачу нікого. Я дивлюсь прям за тобою, за ящиком тут труп лежить.
А ти чуєш тільки, що його вбили?
Ні. Ну, я чув, що стріляли, але.
Чую, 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 чую. Тихенько, пацани, тихенько, тихенько. Тут між тюками цими є. Можна подивитись, чи підходить він, чи ні. Все, Вітальос? Ох ти, один вистріл.
Я не знаю, я можу і помру зараз. Я ж тут, я не знаю, де, де тут хто спавниться і як спавниться.
Вітальос, не спіши.
Як, озеро напроти нас і дві задні спавну, все.
Ну, я пішов озеро контролювати.
Сука, я глухий, блядь.
Так ти глухий, не переживай.
Та ні, в мене шльом говно.
Це що? Алло, мене чутно?
Чуть, чуть, чуть.
Що це?
У мене щось з грою відбулося, я взагалі нічого не чую.
Не спіши.
Я... У мене з гри звук пропав.
Хто?
Він бот.
А, пацани, в мене з гри повністю пропав звук, так що ком- коментуйте.
Ого. Вітальос, Вітальос, на вешку, на вешку, прямо перед тобою хтось є. У мене зрикошетив шолом.
Де? Де? Де на вешку?
Це Віталік, та й що Віталік, не мітер.
Ну, де на вешку, де маркер?
От десь оця сторона.
Понятно.
Все, я вже не лізу, я вже відходжу, бо вже мене засікли. Мені рикошет від башки пішов.
Добре, посиди там, я зараз попробую підтягнусь, кинути пару плюх.
Я тебе дивлюсь, тебе над тобою вроді пусто, то що я бачу. Мітер.
Ні, він біля вас. Він же ж тобі подивись, куди він тобі показав маркером.
Ні, то я. Ні, та це я знаю, я кажу, просто тобі інфу даю, що над тобою або бачу.
А, біля мене бігають, біля, біля мене бігають. В тому є люди всередині. Я їх чую, я одного побачив навіть. Братва, треба заходити. Вони лу- сейф лутають.
Треба.
Я, н- короче, я повністю, я взагалі нічого не чую.
Ну, про... пробуємо, пробуємо, пробуємо.
Я перебігаю.
Пробуємо заходити.
Опа! Зразу переді мною в другому до цьому дозорі.
Бля.
Я його навіть не зрозумів, я не зрозумів, звідки він, тільки побачив його тінь.
Не спіши, Іван.
Буває.
Блядь, ну це якесь говно.
Блядь, не вовремя задихався, блядь.
Справа, Влад, правіше. Отам, да. От, от там, де моло- молоко ми шукаємо, там, де каса.
Угу.
Отам він сидить, в тій пристройці.
Угу.
Вже не сидить, чесно.
Ні-ні.
Він кидає гранати.
Я.
Блять, на вулиці вже піздує. П'ятий шльом, блять. Сука.
Вован, ти де?
Я.
Та во.
Біжить.
Єбать.
Що це за хуйня така?